Мої вітання. Багато говорити не буду в цей раз. Просто покажу, що тут діється після цієї ночі. Ніч була дійсно морозна. Квіти ростуть, перці ростуть, перці відчухались, чорнобривці, газаньки, капуста. Капуста тільки що полив. Була тепла вода з бочки, полив, капуста росте. Значить, що тут змінилося за сьогодні? Арматура десятка композитна забрав. Звідси агроволокно забрав. Забрав, бо я не бачу, що там робиться. Тоді, коли я поливав, трошки я відсунув, тут поляв, там не поляв, то вона скоріше замерзне. Не, скоріше не замерзне, а чим засохне. Поливати треба. О, дивіться, нічого не замерзло. Редиска росте. Все чітко. Накривати більше не буду, поки прижав тако на сторону. Трошки потепліє, тоді взагалі зніму. Тут ще буде поки накриватися. Ця капуста, що тоді була витягнута, потрошки щось там рухається. Така якась вона. А ця дуже гарна. Вже є справжні листя. Починають вилазити. В тій теплиці також дуги зняв. Зараз покажу, що там відбувається. Е, цей не дуги зняв, агроволокно зняв. Підемо сюди, коло цієї дірявої теплиці. Хотів тут розчухати землю, сіяти капусту. Попробував, не чухається, граблями не розграбується, тому що що під низом тут чуть-чуть промерзла земля. І виходить так, бачите, дивіться, яка грудочка. Грудка реально замерзша. Прикиньте, капець. О, то сьогодні на рахунок посіву я не знаю, чи буде посів. Може, ще попробую пізніше трошки розграбати. Розграбати пізніше попробую. Супер грубка. Буде палитися і буде грітися. Капусту по-любому. Завтра по-любому треба сіяти.
Ця теплиця. Давно сюди не заходив. Значить, матню цю зняв, зробив дуги, накрив поки через дуги, тому що тут було щось в три слої агроволокна. Ця бідолашна редиска світу не бачила. Вона думає, що вона ще в землі і ще лізе. Аж повитягувалося все. Одна, я бачу, витягнута така. А в основному, дивіться, тут, ото що я два рази балончиком палив, і більше тут не палилося. Це ця теплиця, де кріт підріл. І також скоріше засохне, чим замерзне. Бачите, там, де волога є, де волога є. Хоч тут і з краю, коло дверей, коло, коло краю, верніше, і коло дверей, але вона все одно є. Повилазила, а де сухіше, ті менше. Хоча я там пальцем грабав, вона покільчена, але їй треба вологу. Так що, хто переживав, дякую, що переживали. Хто був негативно настроєний і казав, що все замерзле, успокойтесь, дивіться, все, нічого не замерзло. Мороз сьогодні був. Мороз сьогодні був, казав один товариш, бачив двадцять один. Ну, може, то градусник бреше. На другому градуснику в нього було шістнадцять. На другому шістнадцять. А я вже в обід бачив, то там було шість плюс п'ять. Мінус, мінус п'ять. Але як земля аж в тій теплиці замерзла, то я уявляю, яка це була морознеча. Все пучком. Побуде ще з цих пару днів вона під дугами. Земля тут не замерзша, бачите, хорошо все. І редисочка не замерзша. Так що, хто посіяв, не прогадав. Хоча вже сроки такі, що вона мала б достигнути, якби було все по плану, так як то кажуть, сієш в тепло і вісімнадцять днів вона виростає. Майже вже от місяць пройшов від посіву. Але що? Зараз тільки погода наладиться, вона зразу різко стартане. То вона все одно буде скоріше за ту редиску, хто посіє тільки десь ось з дня на день.